Добре, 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 добре.
Миколай ложком бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком. Тяжкий і великий у нього мішок, а в нім подарунки для чемних діток. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Від хати до хати біленьким сніжком ішов Миколай із повним мішком. Ого, я Миколай! Привітаннячка тримай! Коли замерзла річка і став біленьким гай, спустивсь у темну нічку на землю Миколай. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку приніс усім дарунки в чарівному мішку. Доброго дня, мої шановні, добрі люди і ваші шановні діточки. Доброго дня! Доброго дня! Ну, я впевнений, що ви всі гарно, добре чекали на свято Святого Миколая, правда?
Так!
Ну, скажіть ну мені, будь ласка, ви всі бешкетували?
Так!
Ну, правильно. Ну, ми ж діти, і ми маємо трішки побешкетувати. Це правильно. Але і слухняними були. Так! А святий Миколай в нічку на 6 число вам різочку нікому не підклав? Ні! Жодному не підклав різочку? Чи підклав? Ну, а вже ж я все дуже добре розумію, що ми всі маленькі, чепурненькі діточки, і нам притаманно бути трішки неслухняними, правда? Але, незважаючи на це, от скажіть, ми сюди з'являємося на цей білий світ чому?
Щоб робити добро. А вже ж для того ми приходимо на цей білий світ, щоб робити добро. От зараз велике-превелике добро роблять наші воїни. Адже завдяки їм ми разом з вами тут можемо зустріти це файне, чудове свято Святого Миколая. І це справді Святий Миколай спускається з небес і кожній дитині дарує свій маленький солоденький подаруночок. А інколи, можливо, і кращий подарунок. Правда, батьки? Інколи батьки долучаються теж до цього, і він теж може підкласти під подушку не тільки солоденький подарунок, а щось, якусь ще іграшку. Правда? Ну, так як що всі ви гарно слухалися, чи не дуже слухалися? Так, слухались? Ну, давайте перед тим, як ми з вами зараз трошечки подивимося концерт, а давайте почнемо концерт разом зі Святим Миколаєм. Я буду вам говорити деякі слова, буду співати пісню, яка називається «Наше коло, мов сім'я». Адже ми справді тут велика, гарненька, дружня родина. Згодні зі мною? У нас є у всіх можливість, да, всіх можливість, да, не робити один одному поганих справ. Правда, є можливість? Правда? І це саме головне, щоб нікого бажано не ображати. А якщо образив, значить, треба у нього попросити пробачення, так? Так як ми з вами дружня родина, у мене є гарна файна пісня, називається «Наше коло, мов сім'я». От тут будуть такі слова. «Наше коло, мов сім'я». Раз, два, три, хлопаємо. Друзі ми, всі тут, ви і я. Раз, два, три. І повторюєте все за Миколаєм. Домовилися? І можете мені підспівувати так само. Слова одинакові. Готові? Тоді слухайте уважно. Наше коло, мов сім'я, раз, два, три. Друзі всі тут ви і я. Раз, два, три. Добрий день сусіду справа, добрий день сусіду зліва. Ми одна сім'я. Добрий день сусіду справа. Повторюємо. Добрий день сусіду зліва. Ми одна сім'я. І знову. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі всі тут ви і я. Раз, два, три. Ха-ха-ха, сусіду справа, бу-бу-бу, сусіду зліва. Ми одна сім'я. Ха-ха-ха, сусіду справа, бі-бі-бі, сусіду зліва. Ми одна сім'я. Ну і останній. Наше коло, мов сім'я. Раз, два, три. Друзі всі тут ви і я. Раз, два, три.
Руку дай сусіду справа, руку дай сусіду зліва. Ми одна сім'я. Знов. Руку дай сусіду справа, руку дай сусіду зліва. Ми одна сім'я. Ну що, мої маленькі, а зараз наше свято продовжиться. Зараз ми побачимо, що для вас приготували ці файні, чудові юні артисти.
Я запрошую хор «Зоріння» до виступу. І перший твір, який вони виконають, це пісня, яка називається «Заступник Миколай». Прошу, будь ласка, привітати.
Миколай святий, дивиться в віконце, лагідно всміхається нам зимове сонце. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай, і дорослих, і маленьких від негоди захищай. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай, і дорослих, і маленьких від негоди захищай. Миколай святий, від біди спасає, і на суші, і на морі нам допомагає. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай, і дорослих, і маленьких від негоди захищай. Миколай, Миколай, до нас в гості завітай, і дорослих, і маленьких від негоди захищай. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, Миколай, Україну храни.
А зараз звучить, так як ми наближаємося свято Миколая, відкриває святкування свят різдвяного циклу. І тому зараз звучатиме твір «Різдво».
У різдвяний тихий вечір торбу я візьму на плечі і піду шляхами мандрувати. І таке складу в торбину, щоб усіх, кого зустріну, щастя і тепло подарувати. Зірка Вифлеємська сходить вже на небі, Боже, дай створіння має по потребі. Хай знайде мале пташа втіху і зернята, хай отримають домівку ніжні цуценята, і згорнеться у клубок на колінах киця, хай різдвяний тихий вечір все оце здійсниться, хай різдвяний тихий вечір все оце здійсниться. І мені розкажуть звірі, зігріваючись в квартирі, про негоду і лапатий сніг. Бо на вулиці тваринці дуже сумно наодинці, сниться їй не раз дитячий сміх. Зірка Вифлеємська сходить вже на небі, Боже, дай створіння має по потребі. Хай знайде Мале пташа, сміху і зернята, хай отримають домівку ніжні цуценята, і згорнеться у клубок на колінах киця, хай різдвяний тихий вечір все оце здійсниться, хай різдвяний тихий вечір все оце здійсниться.
Ну і ще один твір нам подарують ці гарні діточки. Називається «Тихими кроками».
Справа не в календарі, не в морозі на дворі. Наступає час дивацький неодмінно раз на рік. Хтось чекає на дива, хтось дедлайни зарива, хтось купує подарунки чи розучує слова. Тільки свято, що то є, то не сніг і олів'є. Час прислухатись на хвильку, кожен знайде щось своє. Тихими кроками, веселими нотами, добром і турботою він входить у дім. Стрілки єднаються, світ посміхається, і так починається рік наш новий. Час згадати, що бажав, що зробив і ким ти став. За цей рік такий короткий, чи ти всіх обійняв? Повідомлення, дзвінки, чи листівки від руки, відправляй, хай усміхнуться ті, хто любі і близькі. Кожен з нас запам'ятай, чарівник і Миколай, і дарунки найцінніші, ті, що серцю через край. Тихими кроками, веселими нотами, добром і турботою відходить у двір. Стрілки єднаються, світ посміхається, і так починається рік наш новий. Стрілки єднаються, світ посміхається, і так починається рік наш новий.
Миколаю прошу дати подаруночки діткам.
У мене є шість варіантів. Ви можете їх побачити. П'ять. Молодці, я перевіряв вас. І так, ти маєш назвати будь-яку цифру. Будь-яку, яку захочеш. Цифра 3? Не хочеш на 5 змінити чи на 4? Точно 3 хочеш? Не 2, не 1, 3 хочеш. Ну, добре, добре, перевіримо. Насправді, ти сьогодні могла виграти 1000 доларів. Але ти обрала шкарпетки. Тому носи їх з задоволенням. Ваші оплески, дякую.